З першого листопада Росія вчергове продовжила коїти злочини проти наших громадян, розпочавши шістнадцяту злочинну призовну кампанію на строкову службу до армії Р Ф серед мешканців окупованого Криму. Це вже друга незаконна призовна кампанія за час повномасштабного вторгнення. За майже дев'ять років окупації на службу до Збройних сил держави-окупанта було призвано близько тридцяти шести тисяч жителів окупованого українського півострова. Частина цих людей була кинута на війну проти власної держави, ще частина мертві, деякі знаходяться в полоні. Станом на сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року в окупованому Криму вже відбулося поховання щонайменше сто дев'яносто одного солдата російської армії. Серед них сто один загиблий і, ймовірно, вони є громадянами України. Окупанти вже заявили про свої плани призвати до армії Р Ф щонайменше три тисячі мешканців окупованого Криму, які за твердженням окупаційних адміністрацій нібито не будуть залучені на війну. Проте нам усім відомо, що Росія активно використовує строковиків, особливо незаконно призваних українців, у війні проти нашої держави. Про це свідчать хоча б події навколо затопленого крейсера «Москва». Ми розуміємо, що наших громадян примушують, а за відмову переслідують. З дві тисячі п'ятнадцятого року, коли відбувся перший призов до окупаційних судів на тимчасово окупованій території А Р К та міста Севастополя надійшло близько чотирьохсот кримінальних проваджень за статтею триста двадцять вісім Кримінального кодексу Р Ф щодо осіб, які ухиляються від призову на військову службу. Із цих справ близько чверті складені після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто після початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Станом на вересень було винесено двісті вісімдесят дев'ять незаконних вироків, ще близько трьох десятків справ перебували на стадії розгляду. Найбільше проваджень розглянуто у так званому Ленінському районному суді Севастополя – сорок п'ять обвинувальних вироків. Однак я хочу звернутися до наших співгромадян у тимчасово окупованому Криму та ще раз закликати: всіма силами уникайте російського призову на війну. Неучасть у цій війні – це не просто допомога Збройним силам України, а це порятунок вашого власного життя. Для окупантів ваше життя оцінюється в рублях і земельній ділянці або після вашої смерті у білому автомобілі. Для України ваше життя безцінне, тому, будь ласка, бережіть його, адже деокупація Криму та перемога вже близько. Очільники окупаційних адміністрацій, призовних комісій вже почали поширювати пропагандистські наративи про те, що після трьох місяців строкової служби слід підписувати контракт. Ми знаємо далеко не один випадок, коли такі контракти підписувались під тиском або впливом агресивної мілітарної пропаганди. Але і тут я маю звернутися до наших громадян. Підписаний контракт із російською армією – це підписаний контракт на вашу смерть або ж кримінальна відповідальність згідно українського законодавства. Важливо зазначити, що попри заяви Російської Федерації про завершення так званої мобілізації, вони продовжують її вести в прихованому режимі, про це заявили вже наші спецслужби.
Публічність і показовість заходів згорнута, але поряд із цим окупаційні військкомати отримали вказівку продовжувати пошук і набір добровольців, які виявляють бажання укласти контракт на участь у так званій спецоперації. Здійснюються спроби повернути військовослужбовців, які отримали поранення та були звільнені з лав Збройних сил Росії. За нашою інформацією, окупаційні адміністрації Криму примушують мешканців півострова надавати матеріальну допомогу російській армії. Зокрема, нам відомо про примусове написання заяв працівниками комплексу «Артек» про переведення свого одноденного заробітку на потреби війни, а хто не написав таку заяву, вони були звільнені. Наприкінці звернуся до всіх, хто проживає на території окупованого Криму. Україна вже поруч, тримайтеся. Ці майже дев'ять років завершуються. Уже зовсім скоро ми відбудуємо наш вільний Крим, зустрінемося всі разом у вільному Бахчисараї, Керчі, Ялті, Джанкої та кожному мальовничому куточку нашої рідної землі. Дякую за увагу. Крим – це Україна.